Привіт! Дякую Олександру за його роботу, за чистку, яку я мала так само робити. Я мала читати молитви, але я цього не зробила. Тому не можу сказати, наскільки я це відчула в самому процесі. По результату, не знаю, я спробувала, і є певні результати в моїй роботі над собою. Як вони пов'язані з чисткою? Можливо, десь це працює. Я не можу ніяк підтвердити цей процес, ніяк його, так сказати, ігнорувати, тому що все ж таки була взаємодія з людиною, все ж таки у мене є певні результати. Я дуже легко відмовилась від будь-якого алкоголю в своєму житті. Я що на сьогодні? Сьогодні в мене є, ну, в будь-якому випадку гарний настрій, бажання жити. І, можливо, саме на це і вплинула чистка від Олександра. Ну, в будь-якому випадку, дякую за те, що він створює такі можливості доторкнутися до чогось невідомого.